Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипед від торгової марки VNC. Модель називається PrimeRacer A5. Це гравійний велосипед, це класично гравійний велосипед. Це сучасний велосипед, який поєднує в себе і гірський велосипедний, і шосейний. На цьому велосипеді швидко можна їхати по асфальту, так як на шосейному, і комфортно, надійно їхати на дорозі, де місце має коряги, повороти, кути, нахили. Це гори, ліса, поля. На цьому велосипеді мандри, на велосипеді супер, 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 супер. Торгова марка VNC – це європейський бренд, який виробляє свої велосипеди в велосипедній країні. Вірно, Китай. Продають, розповсюджують суто в Україні. Але реєстрація, але все, що на ньому є, це все від англійської марки. Тому велосипед має свою назву як англійський бренд з урахуванням, що ціна для українського покупця. Тому якість європейська, ціна українська, і це дозволяє велосипедистам більш привабливо дивитись на такі велосипеди VNC і в частності на цей PrimeRacer A5. Більш детальніше в нашому відеоогляду наступне. По-перше, рама алюмінієва. По-друге, кермо, руль, кермо баран. Покришки широченні. Як ви бачите, розмір покришок 27 на 45. Це достатньо широка покришка, яка дозволяє легко рухатись по піску, по якійсь дорозі, де багато дрібного якогось покриття, що не дозволяє тонесеньким колесам проїхати легко. Це як внедорожник. Усюди можна рухатись на цьому велосипеді комфортно завдяки широченної покришки. Обод подвійний, алюмінієвий, надійний, легкий, шприхи чорного кольору, нержавіюча сталь. Це більш надійний елемент колеса. Втулочка у нас іде цільна, алюмінієва, на ексцентрики, під ротор 160 мм, кріпиться на 6 болтах. Переднє гальмо механічне дискове, тросиком гальмується, тобто це механічне гальма, стандартна процедура до гарних велосипедів. Вілочка алюмінієва, ну, стандарт, нічого особого, нормально.
Камера в велосипедному колесі під тонкий велосипедний ніпель, французький, як його кажуть, називають. Вілочка має можливість поставити сюди крило, тобто захист велосипеда завдяки тому, що отут є отвір на цій вілці, можна поставити крило. Буде дуже комфортно. Кермо кріпиться до вілочки завдяки полуінтегрованим підшипникам. Тобто рульова у нас ось так отут випукла частина тут і зверху. Це каже про те, що підшипники полуінтегровані, більш надійно тримають сам вузол, вілку до рами. Між кермом і вілочкою, мається на увазі. Винос керма алюмінієвий, легкий. Кермо, як ви бачите, баран. Але треба відзначити, чому велосипеди гравійні відрізняються від шосейних. То я кажу, кермо має більш розогнуті оці частини, там, де тримають кермо велосипедисти. Тому що ось тут зачасту кріпляться якісь сумки дорожні. І для того, щоб тримати кермо ліпше, щоб не чіпляти кермом руками сумку, яку тут стоїть, то кермом трішечки в сторону так розогнуто. Це комфорт при руху, коли тут займають простір якісь сумочки. Потім, ось оцей стакан у гравійних велосипедів вище, щоб була більш комфортна посадка, тому що коли велосипедисти на шосейній, вони всі сутули такі, нахил мають високий. Тут велосипедний вузол оцей вище, для того, щоб можна було поставити ось так руки на кермо і мати більш комфортну посадку з урахуванням, що це буде велосипед з поїздок як по місту, так і за містом, шосе і на всі любительські варіанти. Тому відрізняється цей велосипед гравійний від шосейних з урахуванням керма, нахилу, висоти ось рульового стакана, і позаду у нас стоїть касета для гірського велосипеда. Не шосейного, а гірського. Шосейні касети, вони мають шаг зірок, збільшуються зірки 11, 12, наступна зірка 13, на один зуб збільшуються всі зірки. Для шосе це норм, для гірських велосипедів не піде. Тому там градація 2 чи 3 зірки, тобто маленька 12, велика, друга там чуть збільшена, на 2 чи 3 зуби збільшується. Діапазон дозволяє легше проходити важкі участки дороги. Це з урахуванням того, чим відрізняються велосипеди шосейні і гравійні. Ну і ось оцей вузол, вал каретки, трішечки вище стоїть у гравійних, тому що по гірському дорозі їхати, щоб не цепляти педалями, щоб не В разі, якщо буде підйом чи схил, чи яма якась, щоб не чіпати. Це відрізняють велосипеди гравійні. І ще що треба відзначити, ось тут бубишки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Достатньо велика кількість оцих посадочних місць, куди можна ставити додаткові якісь аксесуари. Це теж каже про гравійний велосипед, який може напіхати багатим-багатим-багатим додатковим обладнанням. Ну, подалі треба в нашому відеоогляді VNC PrimeRacer A5 сказати, що у нас ідуть тут дуали. Дуали – це гальмові ручки, поєднані з перемикачем на рулі баран. Тобто гальмування здійснюється ось так, а перемикання ось так. Погортаєте вправоруч саму ручку. Це збільшуємо передачу, а знизу ось тут ми зменшуємо передачу. Тому коли рухаємось, чи ось так перемикаємо, чи ось так перемикаємо, завдяки тому, що ручка має дві ось такі частини і регулюється задній перемикач. Попереду те ж саме. У нас ручка рухається ось так і монетка ось так. І це дозволяє на велосипеді більш комфортніше перемикати. Шосейні велосипеди, що ви скажете? Норм. Стоїть відзначити, PrimeRacer має внутрішню проводку тросиків, раму, сховані тросики. Бачите, ось тут заходить тросик з одного боку, з другого боку тут. Тобто вони сховані, нема оцих дрібіжань об раму, оцих тросиків, нема зайвих шумів. Це надійність, це сучасність. І торгова марка VNC зробила гарний велосипед PrimeRacer A5. Попереду у нас шатун з двома зірками. Велика зірка на 52 зубця. Це достатньо велика кількість зубців. Але стандартний гірського велосипеду у нас по центру стоїть друга зірка на шатунах. Попереду у нас стоїть Кларіс, позаду у нас стоїть Кларіс перемикачі, моноблоки у нас стоїть Кларіс. Це каже про те, що це Кларіс по колу обладнання цього велосипеда. Це шиманівське обладнання, це велосипед на гарному, якісному шимановському обладнанні. Модель обладнання Кларіс. Моноблок, дуали Кларіс, перемикач передній Кларіс, задній перемикач Кларіс. Це якість, надійність. Шатуни легкі, алюмінієві, з довжиною 170 см. Це врахування того, що я зараз даю відеогляд на раму емочку. Відстань рами М від вала каретки до підсидільної труби 49 см. Пластикові педалі стандартні, нічого такого особливого. Передній перемикач, повторююсь, Claris, задній перемикач Claris. Касета у нас на 8 швидкостей, ну це нормально. Задній у нас, звісно, втулка під касету і легкозйомний ексцентрик до велосипедного заднього колеса. Шприхи нержавіюча сталь, ззаді камера з автомобільним ніпелем і є додатковий елемент як підніжка. Вже одразу спродумана система залишити велосипед не бросаючи завдяки підніжці. Є ось тут у нас бубишки. Раз, два. Завдяки цим двом бубишкам і тут 3, 4 можна поставити на велосипед PrimeRacer A5 багажничок. І велосипед буде з багажничком, як настає насправді туристичний велосипед. Тому велосипед PrimeRacer буде більш комфортним для велосипедистів, які шанують швидкість, шанують рух по різним дорогам в різних містах, для того, щоб було більш комфортніше вам на цьому велосипеді їздити. Стоїть відзначити висоту верхньої рами до полу, враховуючи раму емочку 49 см, як я і казав. До полу воно буде 78 см. А тут від підсидільної труби до вала каретки 45 см. Ну і наприкінці відеоогляду велосипеда PrimeRacer A5 стоїть відзначити вагу. Враховуючи, що достатньо легка рама, але збільшена ширина колес, тобто покришки, повторюсь, 700 на 45, да, 700 на 45, пум-пум-пум, да. Що відносно, це 28 на 1,75. Це друга цифра нашого розміру покришки. Вага велосипеда 13 кг 300 грам. Тобто достатньо легкий велосипед з урахуванням його можливості як гірського велосипеда застосування. Бажаєте придбати велосипед VNC PrimeRacer A5, приходьте в київський велосипедний магазин на Харківському шосе. Бажаєте замовити, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua, і там цей велосипед можна замовити. Постійним покупцям у нас завжди знижки. Приходьте, замовляйте. До